Вітаю, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і маємо зараз дуже хорошу, термінову і позитивну, найголовніше, що позитивну новину від Генерального штабу Збройних сил України про те, що на Харківщині в районі села Новомлинськ Куп'янського району противник намагався захопити та утримати плацдарм на правому березі річки Оскіл. Противник там дійсно знаходився, вони там переправлялися за минулі кілька днів на човнах. Фактично було помітно, що ворог намагається на правому березі Осколу створити два плацдарми. Так, от вони набралися настільки нахабства, а зрозуміло, що не ставили понтонні переправи, тому що боялися, що одразу стануть помітними і відпрацюють по них сили оборони України. Тому вирішив ворог скористатися моментом і спробувати саме за допомогою човнів переправитися, закріпитися на цих плацдармах, і, відповідно, звідти вже далі загрожувати просуванням вглиб наших оборонних порядків і спробувати, можливо, навіть зайти в тил нашому угрупуванню на правому березі в цьому районі, на правому березі річки Оскіл. Всю цю ситуацію відстежували наші сили оборони України, розвідка, працювали інші підрозділи злагоджено між собою з метою контролю за цією ситуацією. Ворог пересувався, ворог дійсно заходив. У нас дещо на просторах OSINT аналітиків і оглядачів, які займаються та моніторять ситуацію безпосередньо на фронті, це обговорювалося і навіть задавалося питання, чи це вже можливо свідчить про слабкість сил оборони на цьому напрямку, але це зовсім не свідчить про слабкість сил оборони, тому що її немає, тому що якраз воїни 8-го окремого штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» провели зачистку місцевості в околицях Новомлинська від сил противника. Знову ж таки, про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. В результаті успішної операції ворога було знищено. Правий берег Осколу перебуває під контролем сил оборони. Над Новомлинськом майорять українські прапори. Разом переможемо. Про це пише Генеральний штаб Збройних сил України. Тобто ми маємо фактично станом на сьогодні класичну пастку. Вочевидь, українські сили відстежували ситуацію, моніторили. Загалом за минулі кілька тижнів ситуація на Куп'янському напрямку, вона дійсно дещо погіршилася. В тому сенсі, для нас, в тому сенсі, що ворог мав певні успіхи, просувався і продемонстрував наміри таких охоплюючих ударів довкола Куп'янська. Ну, тобто тут нічого нового, вони так само намагалися діяти.
перспективи загроз оточення і з цією метою спробувати фактично створювати проблеми безпосередньо нашому угрупуванню тут і не тільки, власне кажучи, а потім змістилися дещо південніше і спробували форсувати Оскіл і закріпитися на правобережжі. Я не виключаю, що це могла бути свідома пастка від наших сил оборони, тому що це відтягнуло сили ворога. Думаю, що противник задумував це як розтягування оборонних ліній для нас і, скажімо таки, скористатися цим для того, щоб зайти безпосередньо в Куп'янськ з перспективою захоплення безпосередньо самого Куп'янська. Але, вочевидь, наше командування, наші штаби переграли російські штаби, і ми бачимо результат, тому що ворог фактично потрапив в пастку на наших сил і плацдарм зачищено. Можу сказати, що й по інших подібних плацдармах про це не завжди повідомляється і не завжди ми отримуємо в зведеннях, але насправді, як тільки ворог десь висувається, як тільки ми десь бачимо якесь вклинювання в українські оборонні порядки, намагання обійти з флангів чи намагання просунутися вглиб української оборони, починають відпрацьовувати по окупантах і доволі успішно наші сили і зачищають потім. Ну, ворог, звичайно, подекуди він переоцінює свої можливості, тому що має сподівання на власну логістику, на власні тили, які ніколи не підведуть, як думає російське командування, але підводять і неодноразово. Тому фактично була ось така пастка. Зрештою, ми теж повинні розуміти, що дуже часто ми бачимо оглядачі, осінт спільнота заявляє про те, що десь на якомусь напрямку щось трапляється, щось може відбуватися, є якісь загрози, так, того, що фактично, того, що зараз десь буде прорив, десь ворожі сили намагаються закріпитися, десь вони намагаються розвинути успіх і так далі. І б'ють на сполох. Ну, зрозуміло, що ми всі переживаємо за наші сили оборони. Ми всі зацікавлені в тому, щоб противник не мав жодних успіхів, натомість тільки сили оборони України мали здобутки, розвивали їх та примножували. Але іноді треба розуміти, що така може бути тактика, стратегія і задум українського командування, українських командирів на тих чи інших напрямках. І мета якраз в тому може й полягати, щоб ворога десь втягнути, щоб ворога потім витіснити. Тобто я не хочу все розкривати, але є певна логіка в рішеннях, і коли ми не бачимо, як комусь бажається одразу якоїсь реакції термінової на те, що там відбулося, знаєте, і що у нас пожежа, не спішіть піднімати гвалт, здіймати його.
Це може бути викликано тим, що є певний задум, і його треба дати виконати і реалізувати до кінця нашому командуванню і нашим бійцям на місцях. Ось це важливо. Те ж саме стосується і Херсону, правобережжя Херсонщини. Зараз почали з'являтися повідомлення про те, що ворог може спробувати безпосередньо, ну, скажімо, діяти в напрямку правобережжя Херсонщини, Херсону. Так, дійсно, це спостерігається, і певна активність ворога вже спостерігається десь протягом місяця, плюс-мінус, так чи інакше. Це помітно. Можна сказати, що наші сили відповідним чином реагують і готують ворогові дуже такий потужний гарячий прийом, в разі якщо окупант туди сунеться. Запорізький напрямок, можу сказати наступне, що є певні виклики та загрози. Вони очевидні. І зрозуміло, що так само протягом кількох тижнів ворог туди перекидав підкріплення, вони маневрували вздовж лінії бойового зіткнення, намагаючись знайти та виявити слабкі ділянки та шпарини, можливо, в українській обороні з метою потім просування вглиб. Але насправді станом на сьогодні можна сказати, що й українські сили командування не сиділо без діла, і заходи, в тому числі й підкріплення, вживаються. Незважаючи на те, що цей напрямок носить більше політичний характер. І, до речі, зараз Росія буде застосовувати дуже багато типів ІПСО, інформаційно-психологічних операцій, пов'язаних із тим, що вони готують нові плацдарми для наступу, а Україна там начебто не готова. Це ж стосується півдня, Запорізького напрямку і Херсонського. По-перше, політична мета в тому, що Путін хоче показати, що якщо Україна добровільно не виконає його ультиматум, оголошений в червні, про те, що українські сили мають залишити і вийти з Херсону та Запоріжжя, Росія буде намагатися реалізувати цей сценарій силою. Саме тому вони зараз так активно вкидають, зокрема, і в інформаційний простір тему наступу на Запоріжжя, ну і маневрують безпосередньо своїми військами, щоб надати цим, скажімо так, погрозам, як вони вважають, вагомості і підкріпити їх реальними діями, щоб створити дійсно таке враження, що наступ може бути доволі масштабний. При цьому всьому, скоріш за все, цей напрямок відволікаючого удару, але разом з тим все рівно сприймаються будь-які загрози серйозно, і наші сили готуються відбивати в разі, якщо ворог спробує там просуватися, але знову ж таки не йдеться про наступ на сам Запоріжжя, на саме Запоріжжя, обласний центр, а мова йде все ж таки про дії в області більше. Ось що потрібно розуміти на цей час. Тому працюють наші сили оборони України для того, щоб витискати ворога, і ми бачимо, що є й успіхи. Вони є Скажімо так, і вони відбуваються. Не завжди їх оголошують, але є випадки, коли наші сили повертають втрачені позиції, десь витискають ворога, пробують просунутися, зачистити певні плацдарми, рубежі та ділянки від сил ворога. Тому працюють наші сили, ну а ми ж давайте не забувати підтримувати сили оборони України, хто як може. Словом, думкою, учинком, для того, щоб вони мали змогу продовжувати цю боротьбу. Дякую вам, друзі. Бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!